За рік часу насправді тут багато що було зроблено, багато було вкладено, особливо труда. І ще хочеться насправді зробити дуже багато чого, а ще багато процесів вони просто не потрапляли на камеру. Зокрема через те, що знімати і викладати я почав це нещодавно. Ремонти із середини будинку взагалі не потрапляли на камеру. Ось вам швиденька нарізочка до і після, щоб ви приблизно розуміли, з чим я тут стикнувся. І так трапилося, що є закинутий фактично родинний маєток, який там просто стоїть, гніє і валиться. Поки я тут вкладаю, то там все занепадає. І той хробак з кожною тисячою доларів, витрачених тут, мене все більше гризе і каже, що ну може все-таки варто хоча б мінімально приділяти увагу своєму родинному будинку. Ви в цій ініціативі мене підтримали, за що я вам дякую, і з гордістю, ну чи не дуже з гордістю, презентую вам наш родинний будинок закинутий. Уа, уа, уа. Приблизно таке мені захотілося наспівати, коли я сюди вперше за довгий час завітав. Тут все необхідно зробити з абсолютного нуля, роботи дуже багато і буде жорстко. По факту тут просто кілька разів на рік косилося і вирізалася зайва рослинність, але на цьому по суті все. Почнеться відео не з огляду, а з того, що ми будемо розбирати тут все і викидати багато сміття. Але обіцяю, що в цьому відео я вас детально познайомлю з будинком і розкажу про його недоліки. Починаємо саме з розбирання і прибирання, а не з огляду будинку взагалом, тому що випала нагода разом з родиною зробити цей необхідний процес. І раз мені випала нагода полегшити собі життя і залучитися допомогою, то прекрасно, треба використати цю можливість і зробити це разом зараз, бо потім буде з самотужки це значно тяжче. Для цієї роботи був залучений цілий ЗІЛ з високим кузовом, в який ми потроху почали дружно зносити всяке лахміття. А таким чином у нас тут виглядає задній дворик. Ммм, нямка. Так як машина приїхала велика, сміття вигрібаємо заразом із сараїв. Вже ми тут годину це робимо, а сміття таке враження, що менше взагалі не стає.
В сарай не дає зайти.
Та да, дядя Андрій чіпляється, ні, а там тряпки теж треба які викидати.
Капець, це ж треба таке насіялось і виросло.
Да, між під фундаментом.
З бетону. Ну, уявляєш, як маленьким би було сікатором.
В сараях теж все зайве має бути викинуте, все потенційно корисне має бути посортовано і акуратно складено.
Так, це все на сміття, да?
Да.
А, а це пакет з пакетами. Окей. Ех, туди його.
Тут у будинка була ще досить таки немаленька прибудова цегляна, але вона почала рушитись, хилитися, падати, і їй довелося трішки допомогти. Тепер будинок став дещо меншим. Зможемо відбудувати, як гадаєте?
Я використаю як ресурс, чи на якусь опалубочку, чи може дійсно десь щось розтопити, як дрова. Це скільки років тому тут була чистота, як в хаті.
Ну, мені було тринадцять років, чотирнадцять, п'ятнадцять, отак.
Ого, давно.
Вже закидали більшу половину машини цим сміттям, а воно ще є і є. Таке враження, що це безкінечна фігня. Уже стільки переносили, а візуально майже нічого не змінилось. Таке враження, що он уже з ділянки шифер в хід пішов, викидаємо. Повикидали, і там виявилася яма з якимись водяними комунікаціями. Скоро морози, тако прикрили, нехай поки так побуде.
Така така класна. Тканина. Жалко викидати.
Колір цікавий.
Це я шила, да, і ткань дорога це. Може, Наді забереш додому?
Та ну, вона лежала тут хто зна скільки років.
Це я шила потім. На Аня носила її трошки.
А ну, раз вона вже тут, значить вона <laughs> тобі, мабуть, не дуже треба було.
Викидать? Все, викидаю.
А з крана тут тече Кока-Кола. Але якщо без жартів, це хороший знак. Тут є вода. Прекрасно, що вона вже тут є, підключена і функціклює. А ще, окрім рукомийничка, в самій ванні є також ванна, причому з гарячою водою. Гріється вона від газової колонки, а значить тут є газ, і це теж дуже класно, принаймні, хоч з комунікаціями тут все окей. Єдине, що ванна під реконструкцію, тут навіть унітаза немає, це одна з перших речей, які будемо виправляти. В цій прибудові, яка розвалилася, тут також є стіна, викладена шлакоблоком. Робилося це на скору руку, тому що тут був вмонтований камін чомусь в несучу стіну, і щоб воно не розкисло, не розвалилося, довелося швиденько закидати шлакоблоком. Я, на жаль, не зміг тоді бути дотичним до цих процесів, а ще тут є двері, які заколочені дошками. Це вхід в другу половину хати. А ще це єдиний вхід в другу половину хати, тому зараз я не можу сюди потрапити. Ну і через такі проблеми з цією стіною, тут як наслідок проблеми з дахом. Виглядає страшно. І ви знаєте, попри таку занедбаність, я все ж таки бачу в цій ділянці будинку певний потенціал. Окрім того, що є газ, вода, світло і все чітко, без боргів і ніяких проблем, також тут досить таки великий двір насправді. А ще це місце є дуже пам'ятним, як для мене, так і для моєї рідні. Справа в тому, що для мене тут проходила певна частина мого дитинства, коли тут ще жила моя бабуся. Бачите цей шиферний паркан? Колись за ним розводили страусів. Було це багацько років тому, і я пам'ятаю, ми рвали груші і отак прямо через свій паркан просовували тим страусам. А так як в них шиї довгі, вони прямо через цю от алейку спокійно собі доставали і брали з рук в нас груші. А ще пам'ятаю, за життя бабуся дуже дбайливо ставилася до двору. Я пам'ятаю, не було жодної бур'янинки, просто чорна земля. Вся травичка завжди була вищипана, городина рівнесенько собі рядочками посаджена, і увага цьому приділялася чомусь значно більша, ніж побуту всередині будинку. І, на жаль, так як Особливо нікому не було до цього діла і часу, і потреби, то, бачите, воно так все занепало і виглядає не дуже. Я навіть відчуваю певну провину. За той час, поки нас носило у великому місті по різних зйомних квартирах, тут можна було би вже якусь неймовірну красу навести. За гроші, витрачені на оренду житла, я думаю, тут можна було б той будинок заново вже нормальним побудувати.
Фух, затрамбували того зіла під завіску капітально. Візуально таке враження, що нічого й не змінилось.
В сараї виявлені залежі цегли і також чистенького свіженького шиферу. Схоже, буде чим залатати дах і трошки підмурувати стіни, де потрібно. Також прибрали звідси гору шифера. Видно різницю? А вона є. Прям як той суслік.
Тако в основному ходили, прибирали, до цього не було особливо часу, щоб вам пробігтися по нюансах, всіх показати, розказати, з якими стражданнями <laughs> доведеться стикнутися, але зараз родичів нема, новий день, і ми приїхали сюди так, ну, більш детально походити, подивитись і більш прискіпливо до чогось подоколупуватись і з вами поділитися. Ну і також скласти такий собі список першочерговості, що ми будемо робити прямо в першу чергу, те, що найбільше тут кричить, до чого найбільше треба і найшвидше прикласти руку. Так що поїхали дивитись. Конкретно по самому будинку, ну, я думаю, в загальному то ви стан зрозуміли, але попри те, що тут є вода, є газифікація і є світло, ніби все непогано. Дивіться, навіть газова колонка не якась стародавня дика колонка, а більш щось таке сучасне газове. Котел стоїть. Ну, коротше, циркуляційний насос. Ну, ніби якісь вузли є, зроблені, П В Х трубочки протягнуті, все, але навіть попри це воно не дуже рахує, бо загальний стан бачите який. І також є отакі от, наприклад, нюанси. Скоріш за все, це проблема зі стелею. Десь там щось у нас, мабуть, тече. Зараз будемо лізти дивитись. Також, що стосується самого будинку, поки нас тут не було, утворилася калюжа посередині. Е, і якщо ми прослідкуємо за струмочком, вона тече звідси. Кран затягувався, ми заливали систему в опалення. Десь щось воно протекло, і десь воно звідси протекло. Можливо, трошки не до кінця закрутили кран, і воно по краплинці, по краплинці накапало і стекло сюди в ямку. Це нам також каже про нерівність підлоги у всіх кімнатах. Теж треба над цим попрацювати. А тут за стіною інша половина хати. Колись були двері, сподіваюся, А найближчим часом все воно воз'єднається. Також по нюансах, що було поміщено, це є багато тріщин. Бачите, яка от від низу до гори на цій стіні раз, у сусідній ванній кімнаті так само від низу до гори тут іде тріщина два і трошки ось сюди поповзла. Так само є тріщина на цій стіні. Коротше, на всіх внутрішніх перегородках по цій стіні, ось тут. І так само ось тут. Я не знаю, що тут і куди, в яку сторону в даний момент валиться, але от на, на кожній, між кожною несучою і внутрішньою перегородкою отут утворилися тріщини. Щось десь кудись явно хилиться. Е, спеціалісти, які знаються на тому, то, будь ласка, допомагайте. Спростіть мені, будь ласка, життя, підкажіть, в яку сторону копати. Це гривнева проблема чи вже доларова. Оті, де тріснуті стіни, зараз обійдемо з іншої сторони будинку, подивимося, що там зовні, чи сипеться там капітально все, чи ще можна щось рятувати. Пішли. Так, по-перше, тут є деякий критичний нюанс. Тут у нас ах, труба котла. І, схоже, тут було неправильно це все зреалізовано, саме тому воно мокріло і з часом відвалилося. Тут от прям отвір такий утворився аж всередину. Ну там все ніби міцно більш-менш, оцей зовнішній шар цегли, то він прям тако висипався. Стіну так пузом видуло, трохи треба щось робити. Так, і наступна болячка. Десь тут прямо піді мною вигрібна яма. Тоді вирішили, що хороша ідея зробити її прямо під стіною. Не десять метрів від стіни, як треба було би, не п'ять, а прямо тут. Це ще одна із потенційних причин, чого будинок може відставати, його може вести і тріскатись. Ідемте ззаду подивимось. Це ми ще поприбирали, якщо пам'ятаєте. Було трошки брудніше.
А що це за підйом такий? Тут щось було?
Де?
Оце.
Це робився фундамент, тут хотіли зробити сауну і кухню. Якось на, на два приміщення розділити тут литий фундамент, але так і не дожили. І руки не дійшли за життя до цього. Фундамент лишився. Ну, наскільки я знаю, він не дуже глибокий, хто знає, чи він годиться для цього. Ну, але він є. Може, якось ще будемо використовувати. Побачимо, побачимо. Так, це, власне, є та стіна, від якої всі перестінки потріскані. А ну, зніми під кутом. Видно чи ні? Верх нахилений туди, низ видутий сюди.
Да, видно.
Ну, як заявляв дядько, воно тут так і було нібито. Ну, але хто зна, хто зна, чи в такій мірі і чи настільки. Ну та, мені здається, що якимось чином його з часом повело. І тут треба пояснювальну бригаду, щоб в коментарях підсказали. Да, куди я, блін, лізу оце? Що думаєш, справимося чи ні?
Ну, ми попробуємо.
Попробуємо, що так просто? Без підкупа, без шантажу. Давай попробуємо і все. Отут ванна, якщо що, знаходиться, це ми там всередині були. І тут, бачите, йде тріщина і догори вона розширюється. От, його тягне туди і, можливо, не в останню чергу через вигрібну яму, яка знаходиться ось там. Але це не точно, це припущення. Також більше тут якихось таких серйозних. Ну, це прибудова, якщо що, вона не зв'язана з основним будинком, просто впритул побудована. А отут от вздовж колони вже якась тріщинка є. Так, і отут хана повна, дивіться, тут все мазалось, перемазалось, тріскало, бачите, як верх відійшов. Взагалі там отак капець, який робився. Ну тут прибудова була, вона завалилася, її трішки дорозібрали. Цегляна була класно, але там теж десь була вигрібна яма, погріб. Не в останню чергу через то його теж хилило, вело. Ця стіна із шлакоблока. Несуча стіна, вона просто розсипалась, бо в неї вирішили пічку вмонтувати, щоб будинок нафіг не завалився, так вона скору руку. Це все було закладено, замуровано. Ну і тут вхідні двері. Треба купити двері. Воно на цвяхи заколочено, інша половина будинку законсервована. Ми туди зараз ніяк, ну, хіба що гвоздодьором ламати.
Тут була, да?
Тут був санвузол і кухня. Отут ванна була з туалетом, по-моєму, навіть. І, і що? І десь тут же була і кухня, якщо не помиляюся. Тут достатньо великий зал. Ну да, криша тут прям діра, капець. Це теж одна з першочергових штук, які треба зробити, бо моче, поки там кімната, стеля не провалилась, не перегнило. Е, теж до списку першочерговості треба сюди двері купити, хоч якийсь пофіг, дерев'яні, аби були і відкривалися. Теж ставимо позначку важливо. Колись був, мабуть, смачний виноград.
М'ята, до речі.
Угу.
Це м'ята.
О, друга частина будинку. Нічого ви зараз не побачите, але там така сама половина будинку, як і де ми були.
Нічого не видно.
Сараєс. Ого, тут половини немає вже нічого.
Да, ми тут трохи понаводили порядок. Так посортували дошки до дошок. Ну, ще не до кінця, ще треба по сараях порозпіхати, воно тоді стане більш акуратно, компактно і в сумі хлама стане менше.
О, тут ще одна кімната й?
Да.
Прикол. Добрий вечір.
Тут, тут, а, світла нема, зараз виключили світло. Падли росіяни.
Дай покажу, що тут.
Е- да.
Це печка.
Причому на вигляд в досить непоганому стані прям.
Робоча, ну. Можна паски пекти.
Дивись, отут погріб, тут бабулька хранила картоплю. Ну, на моїй пам'яті. Але це такий, він закладався всякою штукою, <laughs> підозрюю, що колись і самогонку тут змогли зберігати, коли був сухий закон.
Ну да.
Але це припущення, <laughs> це не точно. Так, е, ну і так як тут грабували нас, цей сарай вино. Ну, по великому рахунку тут красти нема чого, але, мабуть, коли ти бомж чи якийсь алкаш, то тут все одно щось можна винести, щоб собі на флешку горілки нашкребти. Тому,
Ну, драбину винесли ще що, граблі,
ну, нержавіючу драби, та різне, то, знаєш, тут багато всякого хлама було, але, коротше, багато загуло.
косу.
Треба подумати про безпеку, краще більші замки якісь повішати, щось придумати. Ну, це напівміра, але краще, ніж нічого. От, теж в список першочерговості. Ну, і так як ми тут не живемо, камери. Я би повішав камери, але для нормальних Wi-Fi камер інтернет і роутери пасувало би купити. Ну, інтернет провести тут може безкоштовно навіть буде. Тільки роутери і камери, оце прям першочергове я би що зробив. І вже великий список першочерговості. Надо <laughs> щось, да, щось, щось найпершочерговіше.
Дуже великий список.
Ну, я би безпекою зайнявся, оце прям важливіше всього. Дах надо за...
Лізем на чердак. Так?
Да, тільки...
А як?
Е, ну, так як драбину нормальну вкрали для цього, будемо виходити з того.
Я тебе підсажу. <laughs>
Да. Будемо виходити з того, що є. Щас, е, зараз поставлю.
А більш ніякої нема драбини?
А?
Більш ніякої нема?
Та є та дерев'яна така. От зараз попробуємо, головне, не померти, поки будемо лізти.
Угу. Драбина.
Так, а ну-ка. Зараз ми її поставимо.
Ну ти лізь, а я постою тут. Во.
А там є ялинкові іграшки?
На іншому горищі є.
Полізли.
Якщо...
Не вкрали.
Давай камеру. Ну, тут шифер. А під низом метал. На метал поклали шифер. Мабуть, воно текло і так стало трошки краще на якийсь час. Слухайте, ну... Ну, шифер старенький. Ну, не так воно все й погано тут. Принаймні з цієї сторони даху. Ліземо на горище. Дивіться, кутники оці. Коньки. Свіженькі, новенькі. Це, певно, дядько тут робив такі модифікації. Тут горище класичне. Вау, воно високе, йо-моє. В повний дах ріст можу ходити. І доверху ще й відстань нормальна. Ну, рукою дістаю. Але високо достатньо, слухайте. Тут би один-два газоблоки. Ну, <laughs> мабуть, не варто обтяжувати ці стіни, звісно. Так, є титан, дивіться, такий великий балон. Хто знає, що таке титан, напишіть. Цікаво, скільки нас, бо я якимось... Я їх не застав в роботі вже, звісно. Але знаю, є розуміння, що це. Так. А тут чомусь прогинається дах. І дуже він горбатий. Якась ямка. Так, я зараз можу опинитися на підлозі внизу, в другій половині будинку. Горище розподілено на дві частини. Схоже, тут хату бабуся з дідом не тільки всередині розділили навпіл, а ще й по горищу таку на дві частини. Якась люстра висить, цікаво. Це от ми там зовні ходили, дивились, і тут от оця діра. Дивіться, яка гарна. М-м-м. Ото сюди дощі льють. Та ти що. Хоча тут все так, ну, волого певною мірою, але ну, треба зсередини дивитись. Там воно набагато гірше все виглядає, але оце от теж одна з дуже першочергових речей, яка прям кричить, щоби бігом і вже робити. Ох, боюся, як зсередини тоді зайдем. Там вон щось просіло. Дранка, шматок вон торчить, палка. Ну, коротше, побачимо. Боюся поки що навіть уявляти, що тут знизу. Ну так в цілому. А тут віконечко ціле скло. Сюди нічого не мало би, по ідеї, капати. Цікаво, це не від води слід?
Бо воно якраз під цією фігнею, так наче воно туди капало. Ну, хто зна. Видно, якоюсь бітумною чи каучуковою, чи бітумно-каучуковою мастикою замазували, але не помогло. Є, певно, тут протікає. Ну і тут є деякі отакі нюанси. Піною пінилося, теж замазувалось. Ах, коротше, дах в поганому стані. А дах це м, дорого. Якісь би застосувати поки що на півміри. Бачите, і нехай воно стоїть якось, щоб всередину не протікало. А потім, коли зберусь силами і фінансами, вже капітально, як гахнуть тут щось круте.
Зараз ми пошукаємо новорічні іграшки на он цьому сараї.
Залізеш?
<laughs> Там щось так високо, великий такий.
Ну, поки що немає іншого варіанту, ми стрімянку не брали.
Блін, шкода, що не взяли.
Так, тут якесь гніздо з осами було.
Ну, сподіваємось, що вони замерзли.
Вон вони.
Є?
От гнізда. Але вони чи то сплять, чи то дохлі вже.
Та може вони вже померли.
Угу. Ну, дядька тут в шию колись жахнула, оса була. Тепер ти. Ну, ти майже вже. Чого тут? Дах в набагато кращому стані, ніж на хаті. Це ж сарай.
Це гробік чи коляска?
Це моя коляска. Я в ній...
Це термос?
Ні, то пилосос савдеповський. Це я в цій колясці... Е... Моя, коротше, <laughs> дитяча.
Оту, оту коробочку, ну це не.
Клас. Оце флешбеків наловлюсь. Оцю коробочку. Думаєш, це новорічні іграшки?
Вона схожа на ялинку.
Це е, ця штучна ялинка якась невелика. Ти знаєш, що Greenpeace рекомендує живі ялинки ставити? Бо коли вона росте на плантації, вона виросла, зрізалась, виросла, зрізалась. Це поновлювальна штука і шкоди екології нема. А щоб виготовити пластикову, треба спалити багато нафти і всього іншого. Це ж новорічне?
Да.
О!
А,
О, диви, скляні клас.
звізда. Ну це ми візьмемо, то що це.
Шишечки. Ти хочеш нарядити ними ялинку?
Ну да.
Ну, виглядатиме атмосферно.
Як ти думаєш, воно працює? Тут є.
Ну, конструкційно воно досить просте, мало би. Тільки не знаю, червону зірку може не <laughs> треба на ялинку вішати. Бо якось це... Ох і класні.
Там велико, ну ще якийсь.
Угу.
Грушка.
Та ти що, кайф.
Не кидай так ти що.
Диви, тут ще є новорічні іграшки.
Ух ти!
Зазніми, зазніми гарно. А бачите, тоненьке дуже скло, ось це дуте, і воно як пелюсточка, того дуже крихке і не витримало часу.
Ну, треба з ними обережно. Але гарні деякі на вигляд прям. Диви, Дід Мороз. Санта-Клаус, перепрошую. Ніяких Дідів Морозів. Чи Святий Миколай, згідно нашої культури.
Давай перекладемо вже.
Ну і теж до списку першочерговості треба додати септик. Я думаю, що це одна з перших речей, які я тут зроблю. Окрім того, що наводити далі лад, звісно. Того, що коли ти в себе вдома на сьогоднішній день і вимушений какати в не дуже комфортних умовах, значить, тобі терміново потрібно щось змінювати в своєму житті.
Дружина залипла на новорічні іграшки, а це означає, що в мене є орієнтовно двадцять хвилин, щоб трошки понаводити тут лад. Не хотів у цьому відео нічого робити, хотів просто провести вам знайомство з будинком і територією, але вже як вийшло. Тому розраховую від вас почути, чи цікава вам взагалі ця тема, чи варто продовжувати цей цикл відео і робити тут щось класне, прекрасне на цій ділянці. Напишіть, будь ласка, бо ваші коментарі — це одна з таких штук, завдяки яким в тому числі я черпаю натхнення. Побігати і робити все це з камерою займає рази так в три більше часу, ніж без камери. А без вас в цьому то особливо сенсу й немає.
Ну, дивіться, наскільки краще стає Європа. Часом, щоб щось зробити значно краще, достатньо просто поприбирати зайве. Тут покосили, а тут ще не кошено нічого. Якось вже іншим разом, бо акумулятора не вистачило. От. Ну і далі будемо дбати про безпеку, мабуть, першим ділом, а потім вже якісь реставрації, реконструкції, або все на купу. Побачимо, як карта ляже.
Друже, якщо ти додивився до цього моменту, я допускаю, що тобі було цікаво, і раптом сталося так, що ти не підписаний, то я не бачу жодних причин цього не зробити. Підпишись, будь ласка, іначе можемо загубитися і більше ніколи ми з тобою не побачимось.